Моя мачуха вийшла за мого тата незадовго до його смерті. Тепер вона хоче привласнити його будинок. Мій батько помер 3 місяці тому, йому було 54 роки. Давайте трохи відмотаємо назад. Мій тато не завжди був тією зламаною людиною, якою він став в останні роки. Він був підрядником, все життя працював руками, будував тераси та прибудови для родин по всьому нашому округу. Він був з тих хлопців, що допоможуть сусідові полагодити паркан в неділю після обіду і відмовиться від оплати. Сильний, надійний, той тип батька, який навчив мене міняти шини та вести бюджет. Потім, 6 років тому, померла моя мама. Раптовий серцевий напад у 49 років. Без попередження, без прощання. Просто пішла. Тато розсипався. Я маю на увазі, повністю розбився. Він почав сильно пити вже через кілька тижнів після її похорону. Спочатку я думав, що це просто горе, що він його переживе. Але місяці перетворились на роки, і пияцтво тільки посилювалось. Він перестав брати замовлення, перестав платити рахунки. Я приходив до його будинку і знаходив його непритомним на дивані о 2-й годині дня. Порожні пляшки розкидані по журнальному столику, як полеглі солдати. Будинок, той самий, в якому мої батьки прожили 20 років, пішов під стягнення. Тато перестав платити за іпотеку приблизно через 8 місяців після смерті мами. До того часу, як я зрозумів, наскільки все погано, було вже пізно. Банк забрав його. Все, що мої батьки збудували разом, просто зникло. Я купив власне житло приблизно за рік до того, як це сталося. Одноповерховий будинок з 3 спальнями на околиці міста. Нічого особливого, але він був моїм. Мені було 28, я працював інженером-електриком, нарешті достатньо стабільний, щоб володіти нерухомістю. Коли я побачив, що відбувається з татом, я не міг просто дозволити йому опинитися на вулиці, тому я переселив його до себе. Він зайняв вільну спальню, і ми вирішили, що разом впораємось з його проблемою. Саме тоді в картині з'явилася Кайла. Він зустрів її приблизно через 4 місяці після того, як тато переїхав до мене. Вона була в продуктовому магазині, і тато був зі мною. Їй було років 22-23. Вона носила дорогий на вигляд одяг, який здавався недоречним у нашому маленькому містечку. Вона зав'язала розмову з татом у відділі овочів та фруктів. Уявіть собі, сказала, що їй здається, ніби він виглядає знайомим. Тато навіть у своєму занедбаному стані був улещений увагою від когось такого молодого та гарного. Вона почала з'являтися частіше в кав'ярні, куди ми ходили, будівельні магазини, коли ми купували матеріали для ремонту будинку. Завжди збіг обставин, завжди привітна. За 2 місяці вона й тато почали зустрічатися. Я був чесно шокований. Ця молода, приваблива жінка зацікавлена моїм батьком-алкоголіком, якому під 55. Це не мало сенсу, але тато виглядав щасливим, ніж був з часів смерті мами, тому я відкинув свої підозри. Вони одружилися через 8 місяців, швидке весілля в суді, нічого особливого. Я думав, що це було поспішно, але тато наполягав, що не хоче більше гаяти час на нещастя. Кайла переїхала до мого будинку. Я сказав татові, що мені незручно з таким розкладом, але він благав мене. Казав, що почне вносити свій внесок у рахунки, що Кайла допоможе йому кинути пити, що все буде інакше. Якщо узагальнити, здоров'я тата погіршилось після одруження.
У нього почались такі напади, коли його нестямно нудило: блювота, слабкість, сплутаність свідомості. Кайла доглядала за ним під час цих епізодів, завжди відсилала мене геть, кажучи, що все під контролем. Вона готувала йому спеціальні страви, смузі, корисні напої. Казала, що намагається очистити його організм від усіх років зловживання речовинами. Дивним було те, що тато, здавався, пив менше, але йому ставало все гірше і гірше. Я кілька разів пропонував відвести його до лікаря, зробити обстеження. У Кайли завжди була причина, чому потрібно почекати. Занадто довго, татові соромно, він одужає, просто дай трохи більше часу. Через 13 місяців їхнього шлюбу тато впав на кухні. Судоми, повна відмова систем. До того часу, як швидка доставила його до лікарні, він був у комі. Він помер через 3 дні, так і не прийшовши до тями. Лікарі сказали, що його організм просто відмовився. Роки вживання пияцтва зробили свою справу. Це було трагічно, але не несподівано, враховуючи його історію. Я був спустошеним, але, соромно зізнатися, я здихнув з полегшенням. Тато так довго страждав, принаймні він тепер у спокої з мамою. Потім Кайла почала розпитувати про будинок. Спочатку це було тонко. Питання про документи на власність, про активи тата, про те, що він залишив. Я пояснив, що тато нічим не володів. Стягнення іпотеки знищило все. Все, що він мав, це було небагато, знаходилось у моєму будинку, тому що він жив зі мною. Ось тоді її тон повністю змінився. Вона з'явилась під моїми дверима через 3 місяці після похорону з адвокатом. Стверджувала, що як дружина тата, що вижила, має право на його частину будинку. Я був збентежений. Я пояснив знову, що це мій будинок. Я купив його за 2 роки до того, як тато взагалі переїхав. Моє ім'я було на документах, в іпотеці, на всьому. Вона наполягала, що це неважливо. Казала, що оскільки тато прожив там більше 2 років, і вони були одружені більшу частину цього часу, вона має законні права на нерухомість. Її адвокат, якийсь брудний тип у дешевому костюмі, почав розкидатися термінами на кшталт «подружня власність» і «право подружжя на спадщину». Я найняв свого власного адвоката, хорошого. Він все перевірив і сказав мені, що мені нема про що турбуватися. Будинок був виключно на моє ім'я. Тато ніколи не був власником, ніколи не платив за іпотеку, не мав жодних законних прав на нерухомість взагалі. Справа Кайли була абсолютно безпідставною, але вона не відступала. Вона подала до суду, вимагала, щоб суд визнав її претензії на 50% вартості нерухомості, стверджувала, що тато платив оренду та робив покращення в будинку, які збільшили його вартість. Все це було брехнею. Тато не заплатив мені жодної гривні орендної плати. Я б не прийняв, навіть якби він спробував. А покращення чоловік ледве міг встати з ліжка більшість днів. Судова битва тяглася 6 тижнів. Мій адвокат був упевнений, але це все одно було напружено та довго. Я не міг зрозуміти, чому вона так наполегливо тисне на чомусь, на що немає законних претензій. Потім під час фази розкриття доказів почалось цікаве. Мій адвокат отримав судовий наказ на надання свідоцтва про шлюб. Щось у ньому здавалося йому дивним. Він відправив його судовому експерту з документів, Людину, яка спеціалізується на виявленні підроблених документів. Свідоцтво про шлюб було підробкою. Ну, частково підробкою. Саме свідоцтво було справжнім, але підпис тата був підроблений. Графологічний аналіз був безапеляційний. Мій батько насправді ніколи не підписував своє свідоцтво про шлюб. Це все змінило. Якщо шлюб не був юридично дійсним, Кайла абсолютно не мала підстав вимагати щонебудь, але це також підняло набагато темніше питання – навіщо їй підробляти шлюбні документи? Мій адвокат припустив, що нам варто залучити поліцію. Якщо вона вчинила шахрайство, щоб одружитися з моїм батьком, що ще вона могла зробити? Спочатку я вагався, тато помер, чи справді це мало значення зараз? Потім я згадав усі ті фрази, коли тато хворів, загадкові хвороби, які починалися одразу після появи Кайлі в його житті. Так, як вона завжди відштовхувала мене, коли йому було найгірше. Ті спеціальні трави та напої, які вона готувала, тільки для нього. Я пішов до поліції зі своїми побоюваннями. Вони погодили, що це досить підозріло, щоб розпочати розслідування. Вони запросили медичні записи тата та звіт про розтин. Вони опитали лікарів, які лікували його в останні дні. І тоді вони знайшли це. Аналіз крові тата з його останньої госпіталізації показав підвищений рівень певних сполук, які там не повинні були бути. Лікарі спочатку це пропустили, тому що були зосереджені на поліорганній недостатності і не шукали нічого злочинного. Але коли токсикологія провела більш детальний аналіз, вони знайшли сліди антифризу, отруєння етиленгліколем. Ось що насправді вбило мого тата. Симптоми ідеально збігалися з тими, що тато відчував понад рік. Блювота, слабкість, сплутаність свідомості, зрештою поліорганна недостатність. Вони повільно вбивали його, потрохи, ймовірно, підмішуючи невеликі кількості в ті корисні напої, які вона завжди наполягала готувати для нього. Поліція отримала ордер на її арешт. Вони поїхали до квартири, куди вона переїхала після того, як я вигнав її з будинку після судового процесу. Її там не було. Квартира була майже порожня. Кілька предметів, меблів, але всі її особисті речі були забрані. Орендодавець сказав, що вона заплатила до кінця місяця, але раптово виїхала 2 дні тому. Вона, мабуть, розуміла, що вони близькі до розкриття. Можливо, у неї був контракт у лікарні, або, можливо, вона просто перестрахувалася, коли поліція почала ставити питання. Так чи інакше, Кайла зникла. Поліція з'ясувала, що її справжнє ім'я навіть не Кайла. Вона користувалася фальшивими документами. Її справжнє ім'я було Мішель Торрес, і вона мала судимості в двох інших штатах за шахрайство та крадіжку особистих даних. Жодної історії насильства, але закономірність була очевидною. Вона націлювалась на вразливих чоловіків, пробиралася в їхнє життя і намагалася забрати все, що могла. Вона побачила мого тата в тому продуктовому магазині, ймовірно, помітила його дорогий годинник, той, що мама подарувала йому на їхню 20-річну річницю.
Можливо, вона пішла за нами додому, побачила будинок, припустила, що він його. Вона спланувала все. Зблизилася з ним, підробила шлюбні документи, а потім, коли зрозуміла, що тато насправді не володіє нерухомістю, вона вирішила просто прискорити його смерть і спробувала заявити права на будинок через мене. Минуло 2 місяці з того часу, як вона зникла. Поліція має ордер на її арешт, її фотографія в системі, але поки що нічого. Вона може бути де завгодно. Інше ім'я, інша особа вже пробирається в життя іншої родини. Я думаю про тата щодня, про те, наскільки самотнім і зламаним він, мабуть, був, щоб купитися на таку, як вона, наскільки відчайдушно йому потрібен був зв'язок після смерті мами, що він не зміг побачити те, що було прямо перед ним. Частина мене злиться на нього за те, що він був таким сліпим, але здебільшого я просто сумую за ним. Сумую за тією людиною, якою він був до того, як все розвалилося. Я все ще живу у цьому будинку, будинку, який вона намагалася вкрасти. Деякі дні він здається заплямованим усім, що сталося. Інші дні це відчувається як перемога, що вона не виграла. Що, попри все, що вона зробила, всю брехню, маніпуляції та жах, вона пішла абсолютно ні з чим. Прокурори сказали мені, що якщо вони коли-небудь її спіймають, мене можуть викликати на свідчення. Я сказав їм, що буду там без вагань, не лише для себе, а й для тата. Він заслуговує на справедливість, навіть якщо немає, щоб побачити це. Я змінив усі замки, встановив систему безпеки. Можливо, я параною, але після всього, що сталося, я не можу бути занадто обережним. Іноді я думаю, чи не спостерігає вона десь там, чи не чекає, чи не планує якусь помсту. Іншим разом я думаю, що вона вже перейшла до своєї наступної жертви, якоїсь іншої родини, яка поняття не має, що на неї чекає. Якщо хтось, хто це читає, має літніх або вразливих членів сім'ї, будь ласка, стежте за ними, регулярно відвідуйте, знайомтесь з людьми в їхньому житті, ставте питання, довіряйте своїй інтуїції, коли щось здається дивним. Я ігнорував попереджувальні знаки, тому що хотів, щоб тато був щасливий. Я хотів вірити, що хтось може любити його так, як його любила мама. Це свідома сліпота, можливо, коштувало йому життя. Не робіть такої ж помилки, як я. Коментарі. Вибачте, але я буду тут непопулярною думкою. Хоча те, що вона зробила, було абсолютно жахливим і злочинним. Я не можу не відчувати, що ви несете частину відповідальності за те, що сталося. Ви бачили, як вашому батьку погано. Ви бачили, що йому стає гірше після того, як вона з'явилася. Ви мали кілька можливість втрутитись та отримати для нього належну медичну допомогу, але ви просто не зробили цього, тому що вона сказала почекати, я втратила свого чоловіка через подібну ситуацію, і почуття провини за те, що не наполягала на відповідях, з'їдає мене кожен день. Я не кажу, що ви винні в її діях, але, будь ласка, будь-хто, хто читає це, якщо хтось, кого ви любите, почувається все гірше і гірше, не беріть ні за Відповідь. Вимагайте обстежень, вимагайте відповідей, будьте настирливими, якщо потрібно, це може врятувати їм життя. Автор. Ви абсолютно праві, і я думаю про це кожен день. Я намагаюсь поважати межі і не виглядати так, ніби втручаюсь в їхні стосунки. Мій тато кілька разів говорив мені відступитися, що Кайла знає, що робить. Я також мав справу зі своїм власним життям, стресом на роботі та, чесно кажучи, певним запереченням того, наскільки все насправді погано. Ви маєте рацію, що я мав наполягати сильніше. Мені доведеться жити з цим назавжди, але я також вважаю, що важливо не звинувачувати сім'ї жертв занадто сурово. Ці люди – експерти в маніпуляції. Вони знають, як пояснити побоювання, як ізолювати своїх жертв, як змусити вас відчути себе божевільним за те, що ставите їх під сумнів. Річ з антифрізом насправді трапляється частіше, ніж люди думають. Він солодкий на смак, що робить його легким для приховування в напоях, і симптоми імітують так багато інших станів, що часто залишаються невиявленими, поки не стане занадто пізно. У випадках хронічного впливу низьких доз, як у вашого тата, це викликає пошкодження нирок, яке виглядає майже ідентичним пошкодження від довготривалого зловживання речовинами. Вона точно знала, що робить. Це не був якийсь імпульсивний злочин на ґрунті пристрасті, це було розраховане, предумисне вбивство. Той факт, що вона мала судитися за шахрайство в інших штатах, припускає, що вона робила це раніше, просто, можливо, ніколи не переходила на цей рівень. Авторе, можливо, ви захочете зв'язатися з правоохоронними органами в інших штатах, де у неї були судимості. Можливо, є інші підозрілі смерті або зникнення, пов'язані з нею, які ніхто не розслідував, тому що вони виглядали природніми. Автор. Боже мій, я ніколи не думав про це. Мій адвокат згадував щось про контакт з іншими потенційними жертвами, але я думав, що він мав на увазі жертв шахрайства. Я зателефоную детективу у справі завтра. Це страшно навіть думати про таке. Я єдиний, хто думає, що ця історія звучить до біса фальшиво. 22-річна жінка виходить заміж за 55-річного алкоголіка заради будинку, який навіть не його, і випадково має експертизу, щоб повільно вводити отруту в точно правильних дозах, щоб імітувати природню поліорганну недостатність, а потім зручно зникає якраз перед тим, як її спіймають. І свідоцтво про шлюб було підробне, але ніхто не помітив цього раніше. Це читається як поганий сценарій фільму. Або автор упускає великі шматки історії, або це практика креативного письма. Без образ, авторе, але хронологія не сходиться і все занадто зручно. Ви явно не провели багато часу в маленькому містечку Америки або поряд з людьми, що займаються шахрайством. Це точно так, як все відбувається. Жінка, ймовірно, не мала експертизи. Ви буквально можете знайти симптоми та методи в інтернеті за 5 хвилин. Річ зі свідоцтвом про шлюб теж не підозріла. Більшість людей ніколи не перевіряють ці документи, якщо немає юридичної суперечки. Працівники реєстратури органу обробляють сотні шлюбів і не перевіряють кожен підпис. І так, злочинці справді часто втікають перед арештом, коли відчувають, що поліція наближається. Ваш експертизм говорить більше про ваш обмежений життєвий досвід, ніж про достовірність автора.
Я радий, що ви одразу найняли адвоката. Багато людей у вашій ситуації спробували б впоратись самі або просто здалися б, щоб уникнути конфлікту. Підробне свідоцтво про шлюб тут ключове, це федеральне шахрайство. Якщо вона використовувала його для будь-якої офіційної мети, це означає, що ФБР потенційно може залучитися, якщо вона перетнула межі штату. Та також, навіть якщо вона втекла, ви все ще можете подати цивільний позов проти неї. Якщо вони коли-небудь її спіймають або знайдуть будь-які активи на її справжнє ім'я, ви потенційно можете відшкодувати судові витрати та ще більше. Документуйте все, кожну витрату, кожну годину витраченої роботи, кожен сеанс терапії, якщо ви до когось ходите. Коли вони її спіймають, а вони часто зрештою ловлять, ви отримаєте безапеляційну справу для відшкодування. Автор. Дякую за все. Насправді я зараз ходжу до терапевта. Ніколи не думав, що мені знадобиться, але обробка всього цього була жорстокою. Я подбаю про те, щоб краще вести облік всього. Моя мама пройшла через щось моторошно схоже, за винятком того, що хлопець не зайшов так далеко, як дружина вашого тата. Хлопець мами, їй 62, він стверджував, що йому 58, але насправді було 71. Приїхав до її будинку після 6 місяців зустрічей, почав говорити про шлюб, про об'єднання фінансів, про те, як їм слід рефінансувати її будинок, щоб отримати кращу ставку, що додало б його ім'я в документи. Ми з сестрою втрутились жорстко, відвели її до адвоката, зробили перевірку біографії на цього хлопця. Виявили, що він був одружений 4 рази раніше, і кожна колишня дружина мала охоронні ордери. Коли ми протиставили йому цю інформацію, він спробував сказати, що ми просто заздримо і намагаємось зберегти маму в самотності. Вона вигнала його того ж дня. Він спробував подати на неї в суд за компенсацію за покращення будинку, який він зробив. Він змінив одну зламану петлю шафи. Справу відхилено. Ці хижаки скрізь, і вони конкретно націлюються на людей, які переживають горе або самотні. Ваша історія змусила мою кров замерзнути, тому що це могла бути моя мама, якби не зловили його вчасно. Питання до автора. Ви згадували, що лікарі вашого тата спочатку пропустили антифриз у його аналізі. Вони просто не шукали його, чи це насправді важко виявити. Я питаю, тому що мій дядько помер минулого року за подібних обставин, одружився з набагато молодшою жінкою, захворів, помер протягом року. І тепер мені цікаво, чи не варто нам було б наполягати на більш детальному обстеженні. Його дружина успадкувала все і переїхала до Флориди, десь через 3 тижні після похорону. Ми всі думали, що вона просто холодна, але, можливо, це було щось більше. Автор. З того, що мені пояснила поліція, Стандартні токсикологічні скринінги не завжди тестують на етиленгліколь, якщо у них немає причин його підозрювати. Це вимагає специфічних тестів, які дорожчі та трудомісткіші. У випадку мого тата вони були зосереджені на лікуванні його органічної недостатності та припускали, що це від років пияцтва. Тільки коли вони повернулися назад і провели цільове тестування, вони це знайшли. Якщо у вас є будь-які підозри щодо вашого дядька, будь ласка, зв'яжіться з поліцією в його юриспруденції, навіть якщо минув рік. Вони, можливо, зможуть перевірити тіло та провести тести. Я знаю, що це звучить екстремально, але якщо є хоч найменший шанс, що сталося щось подібне, його дружина не повинна уникнути покарання. Я зателефоную їм завтра. Дякую за відповідь, і мені дуже шкода за те, через що ви пройшли. На жаль, зараз просто катастрофічно багато шахраїв. Можливо, це через те, що з'явився інтернет, і це все розповсюджується. Можливо, якраз таки через інтернет, тому що багато шахраїв ловлять людей через інтернет і подібне. Якщо у вас є батьки більш старші, там 50-60 років, або навіть бабусі, дідусі 60-70 років, я думаю, ви розумієте, як легко вони ведуться на подібні ситуації. Я не кажу про чоловіків, жінок, які заграють або щось подібне, а, наприклад, на смс-повідомлення, що ви можете отримати 2-3 тисячі гривень через ситуацію в країні і щось подібне. Більшість пенсіонерів перейдуть по цьому посиланню, зламають їхній аккаунт або їхній телефон, якщо у них смартфон, і отримують доступ до повністю всього, до мобільних додатків, до банків і тому подібне. Я розумію, що це не схоже з тим, щоб втертися в довіру і ось таке зробити, але в будь-якому випадку ви маєте розуміти, що самотня людина або людина у віці також самотня, якщо вона без чоловіка, без дружини, і особливо коли діти не поруч, вони потребують уваги, потребують якогось спілкування. Тому більшість шахраїв сприймають їх як легку здобич і націлюються на них. А ви пишіть свою думку в коментарях. Не забувайте поставити лайк і підписатися. Далі буде ще цікавіше.